Як відкрити саджанець винограда? Вся поетапна інструкція. Отже, лопаткою розкопав самий периметр. Ну і потрібно заглянути всередину. Ось вона, бутилочка. Вкривав ялинкою, щоб він дихав. От. Колком позначав, де іменно сидить самий саджанець. Зараз це все розриваю ще більше і будемо дивитися на нього. Момент істини. Відкриваю. Оп. Так. Це у нас невкривна форма винограда. Горіздра називається. Ось дивимося, які брунючки. І як він всю зиму зберігався тут. Стан, як бачите, добрий. От. Саджанець живенький. І таким чином повідкривав я весь виноградник. Зараз ще окультурити гарну ванночку саму цю. Ну і все, така робота. Напоминаю, що посадка саджанця була виконана осінню, листопад місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні у нас вже квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Повідкривав всі саджанці. Все, дякую вам за увагу.